Хвиля спогадів про трагедію і велич подвигу мільйонів людей у часи Великої Вітчизняної війни докотилася до гвардійської дванадцятої школи. Героїзм радянського народу, котрий не дав запанувати на своїй землі фашистській наволочі, нинішні і прийдешні покоління українців повинні пам'ятати через роки, через віки, переконані у закладі. Які з цифр статистики тієї війни не візьми, всі вони вражають кількістю нулів. Будь то сімсот радянських міст, стертих німцями з лиця землі, будь то двадцять вісім тисяч вщент зруйнованих сіл, будь то тисяча чотириста вісімдесят кривавих днів і ночей, протягом яких точилася найстрашніша в історії людства війна. В інший час чого б були варті маленькі прожовклі паперові трикутники, в яких то й вміщався всього десяток другий рядків. Та у часи війни саме ці трикутники слугували символом надії на те, що найдорожча твоя людина ще жива, що вернеться додому, до рідних, до щасливого життя. Такі то вже були люди, кожен день зустрічали з вірою, надією та любов'ю. Вони вміли по-справжньому товаришувати і жертвувати, вони випромінювали гумор і закохувалися.
Я как будто бы снова возле дома родного. В этом зале пустом мы танцуем вдвоем, так скажите хоть слово. Сам не знаю о чем.
У цієї війни було і жіноче обличчя також. Сьогодні можна лише дивуватися, де знаходили у собі сили тендітні створіння, аби тримати в руках зброю, виносити на собі поранених з поля бою, без відпочинку й їжі працювати на заводах і фабриках у тилу. Ці п'ятеро дівчат були такі різні, за характером, зовнішністю, за прагненнями і походженням. Об'єднали їх ненависть до ворога і смерть в ім'я батьківщини.
Бьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза.
Робота, яка ведеться з патріотичного виховання в нашій школі, вона носить системний характер. Сьогоднішній захід – це лише маленька частинка тієї величезної роботи, роботи, яку ми проводимо зі своїми учнями, для того, щоб донести до них важливість подвигу людського, важливість цієї перемоги в тій страшенній війні. В сьогоднішньому заході брали участь не лише діти, а й вчителі. І недарма він називається «Ми будемо вічно пам'ятати і вам забути не дамо». Ми хотіли таку, таку, такою співпрацею з нашими учнями показати їх наше ставлення до цих подій. Ми хотіли показати їм свою повагу, любов до сьогоднішніх ветеранів.
Розповіли гвардійці і про трійцю відважних танкістів, які безстрашно громили ворога, і про любов бійця до красуні Смуглянки, і про вірність милому прикордонникові простої дівчини Катюші, і про символ великої любові до вітчизни, її людей та ненависті до жорстокого ворога – синю хустинку.
Радости встречи, девичьи плечи, помним
Відвідуючи у передтравневі дні навчальні заклади Бердичева, ветерани щоразу переконуються, їхній подвиг у часи Великої Вітчизняної не забуто. Свідоцтвом тому є квіти, котрі дарує їм молодь, свідоцтвом тому є атмосфера, в якій проходять зустрічі.
Большое вам спасибо за память, которой вы не забываете своих дедушек, бабушек, прадедушек, прабабушек. Они сделали большое дело. Они сделали все для того, чтобы сегодня день был светлый, мирный и счастливый. Большое вам спасибо от всех ветеранов города Бердичева за то, что вы делаете, за то, что вы помните, за то, что вы любите нас, стариков.
У дванадцятій школі про подвиг своїх співвітчизників вчать пам'ятати не лише старшокласників. Тамтешні педагоги твердо вірять у те, що любов до своєї батьківщини та шану до тих, хто у різні часи ставав на її захист, потрібно прищеплювати змалку. Тож активну участь у підготовці до свята дев'ятого травня разом зі своїми старшими товаришами взяли і учні початкової школи.
Вони відновляли пам'ятні сторіночки історії своїх сімей. Ви бачите тут представлені відомості про дідусів, прадідусів, тих, хто брав участь у Великій Вітчизняній війни. І ми вважаємо, що це такий великий і значний крок в досягненні нашої мети, в досягненні того, щоб наших учнів виростити справжніми патріотами, справжніми громадянами, які могли б в будь-який момент стати на захист своєї держави.